Сьогодні для тебе важливий момент. Ти неодноразово був на лаві запасних в заявці команди на гру. Сьогодні дебютуєш. Дуже важко, напевно, було війти в такий матч. Як тобі вдалося, взагалі, які емоції після тих кількох хвилин?
Ну, звичайно, дуже приємно, що вийти в вищу лігу ще проти такого суперника, як Шахтар Донецький. Я граю в футбол, щоб грати як на найвищому рівні в вищій лізі. Звичайно, було дуже важко увійти, при тому, що зразу рахунок став 3-2, трошки подавлено. Але нічого, будемо йти далі. У нас молода команда, ми тільки набираємося чуть-чуть опиту, то далі буде легше.
Чи знав десь перед грою, чи, можливо, догадувався, готувався те, що сьогодні вийдеш, можливо, тренери про це казали?
Ну, та ні, щоб догадатися, що ви, то так не думали. От після гри з дублем на 60-й хвилині поміняли, сказали, що попав в заявку. Ну, звичайно, надіявся, що вийду, і тут так склалося. Дякую там тренерам, що дали шанс проявити себе. Буду працювати далі.
Перед виходом на поле, напевне, тобі треба було такі слова, які тебе заспокоїли десь в такій грі. Що тренери казали безпосередньо вже на бровці?
Ну, рахунок був 3-2, нам вже не було що втрачати. Тренер сказав більше туди агресивно пресингувати, щоб десь, можливо, в контратаку вибігти, більше на атаку. Підтримав.
Ти дивився гру, більшість гри з лавки, як вважаєш, от зі сторони, чого не вистачило Карпатам, можливо, ми заблизько притиснулись до власних воріт, яка причина того, що не втримали перемогу?
Мені здається, на мою думку, що нам не вистачило просто досвіду. У нас дуже молода команда, ми на початку вигравали 2-0, команда в першому таймі дуже здорово грала, Шахтар не знав, що робити. І в другому таймі, можливо, досвіду, чуть-чуть опиту, чуть-чуть спокою треба було додати. Ну, але нічого.
Ти колись сказав, що для тебе мрія дебютувати в Карпатах, от це такий перший крок до своєї мрії ти зробив, от про що мрієш далі, про що мріє футболіст Ігор Богач в майбутньому?
Ну, звичайно, я завжди хотів, мріяв задебютнути за Карпати в вищій лізі. От моя мрія, можна сказати, дійснилася. Трошки шкода, що такий результат трохи непозитивний. Ну, звичайно, буду працювати далі, щоб грати в основному складі, прогресувати далі і грати не українське, ще вище.